У селі неподалік Львова, у старовинному особняку, який належав родині вже кілька поколінь, жила Оксана Іванівна. Після смерті чоловіка її життя стало спокійним і розміреним, як тихий вечір біля каміна. Вона звикла до розпорядку, де кожен звук був знайомим, а тіні на стінах – передбачуваними. Але все змінилося, коли на порозі з'явилися її донька Дарина та зять Максим. Дарина була справжньою копією матері у молодості, тонка, з довгими каштановими волоссям, що спадали хвилями на спину, і очима кольору стиглої вишні. Вона носила легку шовкову сукню кольору стиглої полуниці, що підкреслювала витончену фігуру, а на ногах – ніжні білі балетки з мереживною обробкою. Максим, зять, був високим і струнким, з темним волоссям, що трохи тріпотіло на вітрі, і очима, які, здавалося, могли проникнути у найпотаємніші куточки душі. Він носив сорочку, розстебнуту на кілька гудзиків, і темні джинси, стильний, але водночас простий образ, що робив його схожим на героя романтичної повісті. З появою Дарини і Максима у домі наче розвіла весна, повітря наповнилося сміхом, жартиками і навіть чимось більш відчутним, що просочувалося крізь товсті двері їхньої спальні. Оксана Іванівна спершу дивилася на зятя з обережністю, чужий чоловік у її родинному гнізді, навіть якщо і зять. Проте Максим виявився вічливим і делікатним, а його погляди, часом затримуючись на ній, не були непристойними, а радше спостережливими, якби він намагався розгадати давню загадку. Одного понеділкового вечора Оксана Іванівна не могла заснути. У будинку панувала така напружена тиша, що вона навіть почала чути приглушені шепоти за дверима спальні Дарини. Обривки фраз, мов крізь тонкий тюль, проймалися в її свідомість: «Хочеш ризикнути? Трохи страшно, але так манить». Серце її забилося швидше, мов маленький барабан у ритмі таємниці, раптом почувся тихий стукіт у двері. Дарина, рум'яна із блиском в очах, прокралась у кімнату, майже беззвучно зачиняючи за собою двері. Її теплий дотик до руки Оксани був легким, немов політ метелика. «Мамо», – прошепотіла вона, – Максим погодився, щоб я зав'язала йому очі. Це буде сюрприз. І я хочу, щоб ти замінила мене на короткий час. Оксана Іванівна відчула, як у грудях щось несподівано затремтіло, суміш страху, здивування і чогось невимовного. Вона подивилася на доньку, на її молоде, вразливе обличчя, повне надії і дитячого азарту, і зрозуміла: це не примха, це справжнє бажання. «Ти впевнена?» – спитала вона, дивлячись у темряву, де наче вималювався образ Максима з його чарівною посмішкою. Дарина ніжно стиснула руку матері: «Це зблизить нас усіх. Ми ж сім'я».
І ця простота, ця щирість проникли в серце Оксани глибше, ніж будь-які слова. Вона зробила глибокий вдих і відповіла твердо: «Добре, Дарина. Я допоможу тобі». У той момент в її душі щось змінилося, наче старий будинок ожив новим диханням, а сама Оксана Іванівна відчула себе не просто матір'ю чи тещою, а жінкою, готовою на несподівані вчинки заради близьких. Наступні дні стали початком нового життя родини, де кожен дотик і погляд набували особливого значення. Але чи справді все йшло за планом? Чи не криється за цим невинним експериментом щось глибше і небезпечніше? І що ж приховує сам Максим, дивлячись на Оксану Іванівну своїми пронизливими очима? Наступного ранку Оксана Іванівна прокинулася, відчуваючи дивне змішання спокою і тривоги. Вона стояла біля вікна, дивлячись на тихий двір особняка в селі Новий Калинів, де сонячні промені лагідно пестили зелені листя дерев. В її уяві крутилися образи минулої ночі, шовкова тканина сорочки Максима, обережні рухи Дарини, легка напруга в повітрі, що змушувала серце битися частіше. Вона одягнула ніжно-бежевий халат з тонким візерунком вишивки, який підкреслював плавність її вигинів, і спустилася до кухні, де вже пахло свіжозвареною кавою. Дарина сиділа за столом у спідниці з квітковим принтом, а на ногах акуратні босоніжки з тонкими ремінцями, що додавали їй легкості. Максим, як завжди, був у своїй улюбленій сорочці, розстебнутій на кілька гудзиків, і джинсах, що сиділи ідеально. «Добрий ранок, мамо», – промовила Дарина, посміхаючись так, що в її очах заграв вогник, а губи вигиналися в іскристий усміх. Оксана Іванівна відповіла посмішкою, але в душі відчувала, що між ними з'явилася невидима, але міцна нитка, що переплітала трьох у складну і небезпечну гру. «Добрий ранок», – сказала вона, намагаючись приховати хвилювання. Максим підняв чашку з кавою і глузливо пожартував: «Оце сімейні посиденьки. Хоч би не перетворилися на зібрання ка ве ен. Дарина засміялася, а Оксана Іванівна подумала, що зять має не лише красиві очі, а й гостре почуття гумору, якраз те, що потрібно в їхньому особливому домі. Пізніше, коли всі розійшлися по своїх справах, Оксана Іванівна залишилася одна у вітальні. Вона сиділа у великому кріслі, одягнена в тоненьку шовкову піжаму, яка ніжно облягала її округлість, а волосся розпускала по плечах, створюючи образ водночас і звабливої, і затишної жінки. Її думки металися між минулим і майбутнім, а серце ніяк не могло заспокоїтися. Раптом у двері постукав Максим. Він увійшов без запрошення, посміхаючись так, ніби тримав у руках секрет світу. «Оксана Іванівно, допоможете мені?» – сказав він, притягуючи її погляд своїми темними очима.
Його голос був низьким і бархатистим, як келих доброго вина, вона відчула, як по спині пробіг легкий холодок, а в грудях запалав вогник. Максим підійшов ближче, і його рука зупинилася на спинці крісла, поруч з її плечем. Здається, у нашій родині настала нова ера. Прошепотів він. Оксана Іванівна злегка посміхнулася, але в її очах палахкотіла невидима боротьба між сумлінням і бажанням. Можливо, відповіла вона, але хто знає, куди вона нас заведе. І саме тоді, коли вони обоє заглибилися у цю невимовну напругу, знову пролунав тихий стукіт у двері. Увійшла Дарина, її обличчя було сповнене таємничого світла, а голос тремтів від хвилювання. «Мамо, Максим знайшов щось дуже важливе. Треба поговорити». Особняк раптом затих, а повітря густіло, немов перед бурею. Тепер усі троє стояли на порозі нової загадки, яка могла змінити їхнє життя назавжди. Чи зможуть вони розплутати клубок таємниць, не розбивши при цьому власних сердець? І що приховує Максим у тіні своєї чарівної посмішки? Наступного вечора в особняку на околиці Старого Самбора панувала тиша, напружена і майже відчутна, немов повітря перед грозою. Оксана Іванівна, одягнена в темно-синю сукню з легким шовковим блиском, що підкреслювала плавні лінії її фігури, сиділа на дивані в гостинній. Її витончені ноги, загорнуті у тонкі мереживні панчохи, були злегка схрещені, а на зап'ясті мерехтіли золоті браслети, що тихо позіхали у світлі каміна. Дарина вбралася у світлорожевий кардиган, що відкривав тонку шию, і вузьку спідницю з дрібним квітковим візерунком. Вона рухалася по кімнаті з грацією балерини, її довге каштанове волосся переливалося на світлі, а очі, мов дві глибокі озерця, повні таємниць і бажань. Максим стояв біля вікна, у простих джинсах і білої сорочці, трохи розстебнутій, з легкою неохайністю, що робила його особливо привабливим. «Я знайшов це в кабінеті», – сказав Максим, простягаючи Оксані Іванівні старий листок, пожовклий від часу. На ньому були нерозбірливі написи, замальовки і символи, що нагадували щось між сімейним гербом і загадковим кодом. Оксана Іванівна нахилилася. Її губи злегка піднялися у посмішці, що була одночасно грайливою і спокусливою. Виглядає, ніби це підказка до якогось стародавнього секрету, прошепотіла вона, поглядаючи на Максима так, ніби розкривала перед ним таємницю власної душі. Дарина підійшла ближче і, загнувши локон за вухо, жартівливо сказала: «Мамо, якщо це якийсь код, може, ти наша шпигунка. Тільки не забудь, що шпигунки теж мають свої правила».
Максим усміхнувся, і його погляд знову впав на Оксану Іванівну, наче він намагався прочитати в ній щось більше, ніж просто матір своєї дружини. Її серце забилося частіше, у цій грі між ними з'явилася нова хвиля напруги, солодкої і небезпечної одночасно. Раптом двері відчинилися, і в кімнату увійшов дідусь Оксани, Петро Іванович, чоловік із мудрими сивими вусами і поглядом, що бачив багато життєвих бур. «Що тут у вас за таємниці?» – жартома запитав він, сідаючи поруч і киваючи на листок у руках Оксани. «Таємниці сімейні, дідусю», – відповіла Дарина, підморгуючи йому. І, схоже, вони тільки починаються. Оксана Іванівна поклала руку на листок, відчуваючи, як холодний папір тримає на собі тягар століть. Це не просто папірець. Це ключ до нашого минулого і, можливо, до майбутнього, сказала вона тихо. Усі троє обмінялися поглядами, повними невимовного розуміння і таємничої тривоги. Що ж приховує цей загадковий лист? І чи зможуть вони разом розгадати його таємниці, не втративши при цьому самих себе? За вікном віяло холодним вітром, і колись затишний особняк наче ожив, наповнюючись шепотом минулих століть і обіцянкою нових пригод. Наступного дня Оксана Іванівна прокинулася рано, відчуваючи дивний трепет у грудях. Вона вдягла легку шовкову сорочку кольору місячного світла, що м'яко огортала її витончену фігуру, і тонкі домашні капці з вишивкою у вигляді квітів. У дзеркалі на стіні вона помітила, як її очі світяться новим, непоясненим вогнем, і на мить задумалася, чи це відчуття справжнє, чи просто гра уяви. В особняку панувала тиша, порушена лише легким шелестом листя за вікном і віддаленим співом пташок. Дарина прийшла на кухню в легкій літній сукні, що підкреслювала її стрункі ноги, а на ногах виблискували босоніжки з тонкими ремінцями. Вона посміхнулася матері, і в її очах блищали іскри, мов весняна роса на листках. Максим зайшов пізніше, у світлій сорочці, що нагадувала йому про безтурботні дні студентства, і з легкою усмішкою, яка могла розтопити навіть найхолодніше серце. Його погляд знову затримався на Оксані Іванівні, і вона відчула, як у ній розливається тепло, змішуючись із тривогою. Вечором вони зібралися в кабінеті, де на столі лежала таємнича карта, знайдена у старих архівах. Оксана Іванівна, схилившись над нею, ніжно провела пальцем по витончених лініях, що вели до невідомого пункту. «Це наче запрошення у подорож», – сказала вона, її голос звучав м'яко і спокусливо. Дарина підняла брови і жартома додала: «Мамо, може, це твій шанс стати справжньою авантюристкою. Тільки не забудь взяти з собою шпильки, пригоди не люблять незручного взуття». Максим усміхнувся і додав: «А я візьму карту, компас і наше гарне товариство».
Разом ми розкриємо всі таємниці». Їхня розмова тривала до пізньої ночі, наповнена сміхом, іронією і відтінками ніжності, що повільно обвивали їхні серця. Але за всією цією легкістю ховалося невимовне напруження, що проростало між ними, мов тонкий корінь, готовий прорости в бурю, коли всі розійшлися. Оксана Іванівна залишилася одна, відчуваючи на собі невидимий погляд, що ніби слідкував за кожним її рухом. Вона сіла біля вікна, загорнувшись у тонкий плед, і подумала, чи готова я до того, що приховує це минуле. І чи зможемо ми втриматися разом, коли правда вийде на світло. На дворі місяць тихо світив, освітлюючи шлях у невідоме, що тільки починалося. Наближалася ніч, коли в особняку на околиці Яворова зібралася вся родина. Вітальня була наповнена м'яким світлом каміна, що відбивався в дзеркалі в золотій оправі, а на підлозі лежав теплий килим із традиційним українським орнаментом. Оксана Іванівна, у темно-червоній сукні з тонкого шовку, яка обтікала її струнку талію, сиділа на дивані, граціозно схрестивши ноги. Її чорне волосся було акуратно зібране в низький пучок, а на вухах мерехтіли маленькі срібні сережки у вигляді калини, символу рідної землі. Дарина, у ніжно-білій сукні з мереживом, що підкреслювала її юність і тендітність, тримала в руках чашку з ароматним чаєм. Її довгі ноги були сховані за спідницею, але в рухах читалася легкість і впевненість. Максим стояв біля вікна, у світло-сірій сорочці і темних брюках, його погляд був спрямований на темний силует саду за вікном, але думки явно були десь далеко. «Мамо», – почала Дарина, її голос тремтів від хвилювання, – ми знайшли ще одну підказку. У старій скрині під ліжком діда Петра лежала ця записка, вона простягнула листок із витонченим почерком і загадковими символами. Оксана Іванівна взяла листок і повільно розгорнула його, її пальці ніжно торкалися пожовклого паперу. «Це наче код», – сказала вона, – «але я впевнена, що тут схована істина про наше минуле». Максим підійшов ближче і, підсміючись, зауважив, виглядає, ніби ми потрапили у справжній детектив. Можливо, нам варто запросити Шерлока Холмса на вечерю. Дарина засміялася і додала, тільки б він не забув свій лупу. Всі троє розсміялися, але в повітрі залишалася невидима напруга, що з кожною хвилиною ставала все сильнішою. Оксана Іванівна відчула, як її серце стискається від передчуття, ніби попереду їх чекав виклик, який змінив би все. Раптом у темряві за вікном пролунало щось, схоже на шурхіт листя. Максим миттєво повернувся, його очі звузилися, а тіло напружилося. «Хто там?»
Запитав він, але відповіді не було. Дарина тихо сіла ближче до матері, сховавши обличчя в її плече. Оксана Іванівна міцно обійняла доньку, відчуваючи тепло і захист, але в душі розуміла – це тільки початок. Початок історії, яка виведе їх за межі звичного і відкриє двері в світ, де минуле і сьогодення сплітаються в небезпечний танок, і в цей момент, коли всі троє замовкли, у кімнаті раптом вимкнулося світло. Лише вогонь каміна танцював у темряві, кидаючи загадкові тіні на стіни. І тиша, наче жива істота, заговорила своєю мовою, мовою невідомості і таємниці.